Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас чудове надходження для вас. Це Ford Focus 2017 року випуску на автоматі з бензиновим двигуном на 2 літри в дуже класній комплектації SEL. Тачка приїхала з Америки з незначними пошкодженнями по кузову, все було професійно відновлено. Дуже, повторюсь, класна комплектація, є парктроники, є камера заднього виду, легкосплавні оригінальні диски, гарна гума, салон текстильний, чистесенький, світла стеля, є також люк. Звісно, це повний електропакет на скла, на дзеркала. Це все присутнє, регулювання механічне, сидіння водія в ідеальному стані, пробігу наразі 102 тисячі кілометрів. Такий вже маднявий руль. Датчики світла, датчики дощу у нас присутні. Клімат є, автомат є, велика мультимедіа Sony з камерою заднього огляду. Тачка цілком обслугована, не потребує жодних вкладань. Сів, поїхав, тому хто желає собі гарного фокуса в такому чудовому забарвленні, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, він чекає на вас.